Не лише боги жили у Валінорі. Коли ельфи прокинулись у Середзем'ї, Валар покликали їх у свою країну, щоб уберегти від зла. Ті, хто прийняв поклик, дістались Валінору. Їх назвали Ельдар, народ світла. Вони жили поруч із богами, навчаючись мистецтву, мудрості та красі. Але за рай завжди доводиться платити. Навіть у Валінор проникла темрява. Мелькор, що був ув'язнений там, вдавав смиренного, але у серці носив ненависть. Саме у Валінорі він посіяв перші зерна зради і заздрості. Там він обманом здобув союзників і зрештою знищив древо світла. І саме тоді було викрадено Сильмарили.